Hello, народ! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву дилему, що найважливіше в сучасному смартфоні. Камери, за допомогою яких можна робити навіть знімки для білбордів, приємні матеріали корпусу, які холодять руку, або чиста, незамутнена ігрова продуктивність. Ринок геймерських смартфонів пройшов доволі важкий шлях. Пам'ятаєте ті часи, коли це були незграбні величезні монстри з кулерами, що ревіли на тильній панелі? Зараз все змінилося. Але справа у тому, що вибір, як і раніше, непростий. Або ти шукаєш собі флагман, в якому є абсолютно усе, ну і, звісно, за усі гроші світу, або шукаєш якусь альтернативу, проте більш спеціалізовану. І ось тут на сцену виходить Infinix зі своїм GT30 Pro. На папері він виглядає доволі привабливо. Потужний процесор Dimensity 8350, екран на 144 Гц, купа пам'яті і навіть справжні сенсорні тригери на корпусі. І все це за ціною, яка не змусить вас йти і продавати нирку. Погодьтеся, попередньо звучить доволі цікаво. Але, друзі, ми з вами як ніхто знаємо, що зазвичай диявол криється в дрібницях, таких як тротлінг, як цей пристрій буде лежати в долонях після другої години гри, наскільки він нагрівається, та й взагалі наскільки його ергономіка дозволяє довго грати. Тож пропоную відкинути в бік усі ці гучні маркетингові гасла і розібрати цього бійця по гвинтиках, щоб зрозуміти, чи це справді імба для всіх або просто красиві цифри на папері. Якщо ви готові до глибокого занурення, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю. Ось така стильна срібляста коробка приїхала до мене. Коли береш її в руки, одразу відчуваєш цей геймерський вайб. Всередині, крім самого апарата, лежить пристойний набір. Блок живлення на 45 Вт, кабель Type-C, простенький силіконовий чохол, голка і захисна плівка вже на екрані. Комплект, як то кажуть, сів і поїхав. Але ж це не головне, нумо дивитися на сам смартфон. Мені дістався такий сірий варіант і мушу визнати, що наживо він виглядає набагато стриманіше, ніж я очікував. Тут немає оцих, от, знаєте, вирвиочних, перенасичених кислотних кольорів. Так, на спинці присутній так званий меха-дизайн, який натякає на його геймерську натуру, але він не перетворює смартфон на новорічну ялинку. Основний матеріал корпусу – пластик. І перш ніж ви напишете в коментарях «фу, дешево», давайте це обміркуємо. Для ігрового смартфона, можливо, це навіть більше плюс, ніж мінус. Ну, по-перше, він важить небагато, 188 грамів. Якщо б корпус у нього був там металевий чи металева рамка, ну, тоді б вага доходила там до 210 грамів. А оця от різниця, вона все одно, ну, повірте мені, у повсякденному користуванні, тим більше, якщо ви там по 2 години отак от його тримаєте, ви б її все ж таки відчували. По-друге, матова пластикова задня кришка, вона не так сильно збирає відбитки пальців, як би це робила скляна кришка. А от що викликало у мене змішані почуття, так це повністю пласкі гострі грані. З одного боку, коли ти тримаєш смартфон горизонтально, наприклад, кігтевим хватом, під час гри це забезпечує дуже надійне зчеплення. Але у повсякденному вертикальному використанні ці гострі кути трохи впиваються в долоню. Добре, що комплектний чохол має заокруглення і повністю виправляє цей ергономічний прорахунок. На правому торці, крім стандартних кнопок гучності та живлення, розташувалися головні зірки програми – сенсорні тригери. Вони знаходяться ідеально під вказівними пальцями, коли ви тримаєте смартфон горизонтально. Але про них ми поговоримо більш детально в ігровому блоці. Знизу лоток на дві сімки, Type-C, мікрофон і основний динамік. Стерео тут є, але це так звана полуторка, коли роль другого динаміка виконує розмовний спікер. До максимальної гучності і до якості в цілому у мене претензій немає, але все одно, коли ти граєш якусь гру і там десь супротивник знаходиться ліворуч чи праворуч, ти його не відчуваєш так чітко, як на повноцінних флагманах. І фінальний штрих дизайну – світлодіоди на задній панелі, так звані механічні світлові хвилі. Вони можуть блимати в такт музиці, сповіщати про дзвінки і круто виглядають під час гри. Але ж ви розумієте, що це просто елемент декору, який постійно буде споживати заряд батареї. Якщо вас влаштовує такий варіант, можна користуватися. Якщо ж вам начхати на усі ці мерехтілки, то можна зайти в налаштування і вимкнути їх. Переходимо до екрану, адже саме на нього ви дивитесь 99% часу з пристроєм. І тут Infinix не поскупилися. Величезний AMOLED дисплей з діагоналю 6,78 дюймів, високою роздільною здатністю 1,5К. Максимальна яскравість тут із запасом. Навіть під прямими сонячними променями все читається без проблем. Показники, які ми змогли заміряти люксметром, перед вашими очима. Але головна фішка – це частота розгортки до 144 Гц. Інтерфейс літає, скролінг неймовірно плавний. Проте є важливий нюанс. Покопавшись у налаштуваннях, я зрозумів, що ці 144 Гц – це скоріше маркетинговий хід. У реальному житті вони доступні лише в кількох системних застосунках та в кількох іграх. В більшості сценаріїв ви будете бачити 120 Гц, включно з більшістю ігор. І з одного боку, звісно, когось це може засмутити, а з іншого, давайте будемо чесними один з одним. Невже комусь буде недостатньо 120 Гц? До того ж, тут висока частота відгуку сенсора, а це означає, що екран миттєво реагує на ваші торкання, що критично важливо в динамічних шутерах. З шимом теж все добре, показники в нормі, тож очі втомлюватись не повинні. Ну а тепер найсмачніше, те, заради чого цей смартфон і створювався.
Ігрова продуктивність. Серцем цього монстра став процесор Dimensity 8350 Ultimate. Так, це не найсвіжіше рішення на ринку і не флагман в модельному ряді Mediatek. Радше рішення для субфлагманів. Але додаємо сюди швидку оперативну пам'ять Low Power DDR5X, дуже швидкий накопичувач UFS 4.0 і отримуємо на папері цілком пристойний продукт. Синтетичні тести, звісно, показують солодкі цифри, але ми знаємо, що вони не завжди відображають реальність. Вони навантажують процесор на 100% безперервно, що в іграх майже ніколи не буває. Тому я встановив кілька найвимогливіших ігор, щоб перевірити, на що здатний цей звір. Почнемо з першої – Call of Duty Mobile. Налаштування графіки на максимум, частота кадрів 120 FPS. Запускаю першу катку і знаєте що? Смартфон навіть не нагрівся. Все літає, кожен рух плавний, як по маслу. Жодних фризів, жодних лагів. Тут ставлю залік. Наступна гра Genshin Impact. Це вже більш серйозне випробування. Виставляю все на ультраналаштування і, знаєте, в цілому грати можна, але в містах, коли в кадрі багато об'єктів та інших гравців, я відчував просадки FPS. Це не критично, але трохи псує враження. Втім, є доволі просте рішення. Трохи знижуємо налаштування графіки і отримуємо стабільні 60 FPS. Наступна гра PUBG Mobile. І тут, друзі, мене спіткало невеличке розчарування. Щоб грати у 120 FPS, потрібно виставляти мінімальні налаштування графіки. Хочеш картинку краще? Будь ласка, грай у 40 FPS. Це, звісно, питання до розробників гри, але неприємний осад все ж залишився. І ось тут у гру по-справжньому вступають тригери. Я зайшов у налаштування, увімкнув ігрову панель і буквально за хвилину налаштував їх під себе. Правий тригер – це стрільба, лівий приціл. Друзі, у порівнянні зі звичайними смартфонами це абсолютно змінює досвід. Ваші великі пальці вільні для руху та огляду, а стріляєте ви як на геймпаді. Тактильна віддача дуже чітка, кожне натискання відчувається. Це, звісно, не рівень професійного геймпада, але на порядок краще, ніж тицяти пальцями в екран. Для шутерів це просто кілер фіча. Підсумовуючи по продуктивності, хочу сказати, що цей смартфон демонструє добрий рівень. Так, за ці гроші існують смартфони, які отримали більш потужне залізо, і там буде трохи більше FPS у вимогливих іграх. Проте там не буде тригерів, повірте мені, в шутерах, а саме в них 95% людей грають. Ніхто там не грає в Honkai Star Rail, Zenless Zone Zero і інші там вимогливі ігри на максимальних налаштуваннях. Це не так принципово, як стабільно високий FPS у всіляких шутанах. І якраз в таких іграх оці тригери виправдовують себе на 100%.
Щодо софту, тут стоїть 15-й Android з фірмовою оболонкою XOS 15.1. Я пам'ятаю часи, коли ці оболонки були, ну, м'яко кажучи, на любителя, з рекламою та дивним дизайном. Але XOS 15 – це зовсім інша історія. Система працює швидко, виглядає приємно і має купу корисних налаштувань, особливо для геймерів. Є спеціальний ігровий режим, який блокує сповіщення та оптимізує ресурси. Так, з коробки є кілька непотрібних застосунків, але вони легко видаляються за пару хвилин. Є навіть свій AI-помічник Folax. Звісно, це не Gemini, але він може зробити короткий виклад статті з браузера або запропонувати рецепт по фото інгредієнтів. Тож все більш-менш непогано. Щодо камери, скажу чесно, я йшов їх тестувати без будь-яких очікувань. Ну, що можна вимагати взагалі від ігрового смартфона? І був приємно здивований. Основний модуль на 108 мегапікселів та ультраширик на 8 мегапікселів. Ось світлина зроблена вдень. Подивіться на деталізацію листя, на правильну передачу кольорів. Як на мене, для соціальних мереж ідеально. А ось макро зроблено на ультраширик. Бачите, як чітко видно кожну краплинку роси. Це можливо завдяки автофокусу на ультраширококутному модулі. Але як тільки сонце сідає, казка закінчується. Вночі деталі перетворюються на мило, з'являються цифрові шуми і так далі. Тож, як бачите, дива не сталося, і закони фізики не обдуриш. Відео основна камера пише аж в 4К 60 кадрів на секунду, і сам факт наявності такого режиму в цьому бюджеті – це вже круто. Стабілізація електронна. Все, що можу сказати, вона працює.
Зйомка відео на смартфон Infinix GT30 Pro.
Фронтальна камера теж, по суті, просто є. Її якості вистачить для того, щоб відправити фото другій половинці, але для запису рілсів і тіктоків краще знайти інструмент вищого рівня.
Писати в 4К 30 кадрів на секунду, і подивіться, працює у нас електронна стабілізація.
Щодо часу автономної роботи, всередині встановлено акумулятор ємністю 5,5 тисяч мАч, і на сьогодні це, ну, скажімо так, стандартні цифри. В реалі можете розраховувати на один день роботи, якщо ви граєте по кілька годин в усілякі ігри. Якщо ви не граєте в ігри, то можете розраховувати на півтора дні роботи. В моїх сценаріях зазвичай під вечір залишалося там близько 30%. Заряджається смартфон від комплектного блоку живлення на 45 Вт трохи більше години. Але головні фішки тут інші. По-перше, обхідна зарядка. Це коли під час гри живлення йде напряму на компоненти, оминаючи батарею. Смартфон в такому разі не нагрівається від одночасної зарядки і гри, і це зберігає життя акумулятору. Я вважаю, що для геймерів це взагалі must-have фіча.
Ну і друга фішка – це бездротова зарядка. І таке може зробити тільки Infinix. І в своїх бюджетних смартфонах, і в середньобюджетних смартфонах вона усюди пропонує бездротову зарядку на 30 Вт. Ви розумієте, що в деяких субфлагманських моделях від багатьох конкурентів її немає, а тут вона є. І за це виробнику летить величезний респект. Ну що, час підбивати підсумки. Ціна на Infinix GT30 Pro в Україні складає 16 999 гривень. Якщо вас цікавить спрощений варіант, можете звернути увагу на GT30. Він коштує 13 999 гривень. Так, друзі, я розумію, що цей апарат не для всіх. Він не намагається бути кращим абсолютно в усьому. У нього не найкраща камера, у нього не найкращі матеріали корпусу, тут немає титану чи кераміки. Його шлях – це оптимальна ігрова продуктивність та ігровий досвід не за всі гроші світу. І я гадаю, що з цією задачею він цілком впорався. Тож кому я можу порадити цей смартфон? В першу чергу геймерам з обмеженим бюджетом. Ті, які хочуть собі ці тригери, але не хочуть платити там 40-50 тисяч гривень. По-друге, це школярам, студентам та й просто людям, які хочуть відрізнятися від усіх інших, тому що дизайн тут теж нестандартний. Проте, друзі, я все одно хочу дізнатися вашу думку, що для вас важливіше – оптимальна ігрова продуктивність та ігровий досвід, ну, з цими тригерами, або набагато важливіше – це дорогі матеріали корпусу, камера і так далі. Буду дуже вдячний, якщо ви напишете свій коментар з цього приводу. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше, і нехай буде з вами Android. Побачимось.